Офіс генпрокурора повідомив про підозру народному депутату Миколі Тищенку через напад на військового у Дніпрі. До нардепа прийшли з обшуками слідчі ДБР. Слідство встановило, його охорона діяла за попередньою змовою та із застосуванням фізичної сили і спецзасобів. Наразі слідство з'ясовує інших осіб, причетних до правопорушення. Офіс генпрокурора погодив клопотання щодо обрання Тищенку запобіжного заходу цілодобового домашнього арешту. Кримінальне провадження відкрили за фактом незаконного позбавлення волі. Нагадаю, минулого четверга група людей за вказівкою Тищенка силоміць тримала колишнього військовослужбовця ЗСУ протягом певного часу. Йому завдали тілесних ушкоджень.